15 тисяч розлучень від початку року. Чому все більше українців розривають стосунки?
Їсти хочеться більше, почуття самотності здатне впливати на те, як ми харчуємося.
Справжня епідемія. Майже кожна четверта людина у світі почувається самотньою.
Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила самотність глобальною загрозою.
Від новин постійна тривога. Відчуваєш себе самотнім? Не залишайся сам на сам із проблемами.
Я поруч.
Новий проєкт Євгенії Науменко на Львівській хвилі. Живий досвід, реальні історії, шляхи виходу з самотності, підтримка.
Я поруч.
Програму створено за підтримки Швейцарії у співпраці з проєктом «Психічне здоров'я для України».
В обіднє таке врем'я, як прийшла хмара заходу отака, то коли ринув дощ з градом, то такий град падав здоровий, що на нос, не то, що дрібненький.
Як куряче яйце?
Ні, не таке, менше трохи, як і та хмара з тим градом пішла, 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 і все.
Це одна з наших багатьох розмов з бабусею. Ганна Іванівна Оцалюк була моїм джерелом тепла, піклування, народних пісень, української мови, бо вона з Хмельниччини сама і переїхала у 80-х до Запоріжжя. Вона також джерело історій життя, фраз типу «тільки не виходь заміж у 19» і техніки вишивання хрестиком. Вона купувала спеціально до мого приїзду свіженьке молочко у тьоті Тані на нашій вулиці і пекла хліб. За особливим замовленням могло ще бути горохове пюре і найсмачніший у світі гречаний суп. Я досі пам'ятаю її запах, її фіолетові і бордові хусточки з трояндами, добрі-добрі блакитні очі. Усім привіт! Мене звати Євгенія Науменко. Сьогоднішній випуск спецпроєкту «Я поруч» ми присвячуємо нашим бабусям і дідусям і їхньому почуттю самотності. Розбиратися з цією темою мені допоможе.
Мене звати Ірина Шевченко, я засновниця і директорка благодійного фонду «Незабутні». Ми допомагаємо людям з деменцією в Україні.
Ми часто нехтуємо дзвінком до своїх рідних. Недоречно, невчасно, не встигнемо нормально поговорити, немає сил, але ми навіть не уявляємо, якими лікувальними можуть виявитися ці 1,5-2 хвилини.
З мого досвіду найцінніше тут – це зв'язок, тобто залишатися постійно в постійному зв'язку з цією людиною. Це може бути дзвінок на 1-2 хвилини, але регулярно. Тобто регулярно дзвонити. Можливо, це буде одна хвилина кожен день, може бути раз на тиждень, але оце постійне відчуття, що ти потрібен, що про тебе пам'ятають. Це насправді не займе у вас багато часу, але для цієї людини це буде той промінчик, за який вона буде триматися і який буде їй давати енергію і відчуття сенсу, от що я живу, мене пам'ятають, ми спілкуємося.
Окрім регулярного дзвінка, також важливою є організація побуту і певний графік справ, активностей на день.
Це щоб ця людина мала певний графік і певний стимул в ідеалі виходити на вулицю, якщо вона може, і мати певну якусь програму. Чим частіше, тим краще. Наприклад, піти на пошту, піти на навіть насправді оці черги, які в медичних закладах і так далі, які ми всі не любимо, але насправді це може бути приводом для людей старшого віку поспілкуватися. І можуть бути зустрічі з іншими сусідами на вулиці, на лавочці або десь кудись піти далі. Але якщо для родичів, що може бути сигналом, що людина відчуває себе дійсно самотньою, це коли от немає цього зв'язку з іншими.
Зі самого дитинства в одному зі запорізьких парків я часто спостерігала картину. Бабусі й дідусі збирались в одному й тому ж місці у певний час, приносили зі собою величезний магнітофон. Один дідусь завжди мав акордеон, це для різноманіття, і вони танцювали. Самі або в парах, або в колі, чи падає листя, чи сніг під ногами, чи бузок цвіте, чи припікає сонце в липні. Вони танцювали. Вони вбирали усе найкрасивіше – хустки, берети, краватки, налаковані туфлі і дуже багато сміялися. Їхні пісні було чути на дитячий майданчик. Це був далеко не наш репертуар, тому ми не були прихильниками цього гуртка, але ми були дітьми. А зараз, згадуючи їх, я усміхаюсь. Мені тепло на душі. Я пишаюсь ними усіма, бо вони мали свій спосіб радіти життю. І він полягав у трьох речах, простих трьох речах – зібратися разом, танцювати, сміятись. Я поруч. Британський еволюційний психолог доктор Робін Данбар у книзі Вівека Мурті «Самотність» стверджує, що одним з найбільш заразних, універсальних та інстинктивних елементів єднання є сміх. Як і доторк, це тригер викиду ендорфінів. Тож, коли ми сміємося разом, то почуваємося щасливішими, ближче знайомими з людьми, які навколо, і більш розслабленими. Я поруч.
З віком збільшується ризик того, що буде зменшуватися кількість спілкування. Людина може поступово втрачати близьких, там чоловіка, дружину і друзів, які теж в старшому віці вже перебувають. Це вплине, звичайно, на те, що може розвиватися брак спілкування з віком. Родичі, які були раніше більш активними, через те, що вони залучені в свої власні переживання, проблеми, життя, вони будуть менше приділяти увагу і менше спілкуватися з цією людиною. В цілому, з віком, звичайно, змінюється спосіб життя людини, тобто людина йде на пенсію, це для багатьох людей може бути величезною травмою, яку Не всі легко можуть пережити, і ця зміна, вона може вплинути на те, що різко зменшиться кількість спілкування, зменшиться кількість сенсів, які були раніше в житті людини, і це вплине на те, що буде розвиватися самотність людини.
Одна з найчастіших причин сварок і непорозумінь між літніми батьками та їхніми дітьми – про лікування і медицину. Людина, яка прожила в радянській системі більшість життя, не змінить свого ставлення до лікарів, бо в неї інші переконання і травми. Люди старшого віку часто думають, що з них хочуть витягнути останні кошти, зазначає психологиня Наталія Підлісна в інтерв'ю виданню «Лівий берег». Аби це змінити, їм треба розповідати про безоплатні послуги, ліки, знижки і якщо є можливість, якщо вони користуються гаджетами, підписати їх на розсилки, аби вони першими дізнавалися про якісь новини у сфері медицини. Людям у віці важче пересуватися. Вони можуть не знати якихось прав своїх, можливостей, особливо у медичній сфері. У них бракує ресурсу, щоб вишукувати, де можна зекономити, що при пенсії у декілька тисяч гривень таки життєво актуально. І навіть якщо ви забезпечите фінансову сторону питання, у них може виникати почуття провини. Або ж вони зовсім не зголосяться на таку допомогу. Тому, аби надихнути своїх близьких обстежитися або почати лікування, важливо пробувати різні підходи.
Треба поставитися з розумінням до цього. І дійсно єдине рішення тут – це бути креативними і спробувати знайти такий підхід, тобто організувати цей візит до лікаря або привести лікаря до людини, або якимось чином так надихнути людину. Це нормальна практика, коли, скажімо так, ми з одної сторони, ми ніби як обманюємо людину, але з іншої сторони ми це робимо для її добробуту, для її безпеки. Тому що на якомусь етапі ми як доглядальники або люди, які просто люблять і піклуються про наших близьких старшого віку, ми відповідальні за їх благополуччя. Тому треба знаходити шляхи. Наприклад, були такі випадки, коли ось ніяк не хотіла жінка йти до лікаря, але от вона дуже любила, це не в нашій країні було, але я спілкуюся з людьми з деменцією з інших країн, і там от мені розповідали випадок, коли от вона дуже любить президента цієї країни, і от їй сказали, що президент всім сказав, що треба піти обов'язково пройти обстеження. І от вона це почула і без питань пішла. Тобто знайти якийсь такий підхід, можливо, з кимось за компанію піти. Тобто не здаватися, розуміти, що людині насправді вже теж може бути важко, що якщо вона відмовляється, вона це робить не для того, щоб вам зробити важче або гірше. Тому з віком дійсно є певні особливості спілкування, і ми маємо бути завжди в ресурсі для того, щоб коли ми спілкуємося з людьми старшого віку, можливо, повільніше говорити, повторювати, якщо з першого разу, наприклад, щось не зрозуміло, то іншими словами сказати. Тобто спілкування, в принципі, для людей старшого віку це є одною з ключових найважливіших речей для профілактики їх самотності і щоб забезпечити їм відчуття оцього якихось сенсів, що вони комусь потрібні, вони цікаві, що їх життєвий досвід цікавий.
Пам'ятаю, як ми усією родиною хотіли затягнути бабусю на концерт хору «Вірьовки». Ми точно знали, що бабусі сподобається, вона дивилась їхні концерти по телевізору. Це пісні, які вона сама співала неодноразово, що наживо почути стільки голосів – це може бути і дуже терапевтично, і надихаюче. В той період вона якраз дуже сильно відчувала себе самотньою. Але звідки ми знали це, що їй сподобається? Вона ж лише на ці пропозиції відповідала «Ні, не хочу я, не хочу».
Вони просто можуть зараз цього не хотіти. Тобто нам, мабуть, просто треба розвивати якусь в собі, дійсно толерантність і прийняття те, що є інша людина з іншими своїми в цей момент емоційним станом, своїми потребами. Навіть якщо бабуся раніше завжди це любила, зараз вона, наприклад, їй комфортніше, безпечніше поспілкуватися з вами, з родиною вдома на дивані і послухати, наприклад, на Ютубі цей концерт в обнімку з вами, ніж дійсно виходити з повну зону дискомфорту для себе і насправді, можливо, і не буде того розслаблення, задоволення від концерту через інші фактори, які є.
Усвідомлення цього знову веде нас всередину самих себе і змушує замислитися над власними емоціями, мотивами і реакціями.
Тому якщо ми головою, наприклад, розуміємо, що так, дуже хотілося б приємно зробити бабусі, і от ніби точно їй сподобається, але не вийшло. Тобто ми маємо зрозуміти, що з нами відбувається в цей момент. Тобто це розпач, це, можливо, якась злість в цей момент. Потреба яка? Допомогти хочеться, то хочеться, можливо, відчувати себе гарними донькою, онучкою. І от ми це все усвідомлюємо, можливо, даємо собі трішки підтримки в цей момент і проживаємо це сам з собою, і далі, мабуть, просто цю ситуацію намагаємося відпустити.
Я поруч. Будьте обережні з висловлюваннями на зразок «це якщо ви відмовитесь від лікування, тоді це буде для нас ще більшою проблемою». Психологиня Наталія Підлісна переконує, що не варто вживати такі фрази, бо може відбутися ще й ретравматизація. Ви можете поглибити стан близької людини. Вона і так сама боїться бути тягарем для вас і розуміє, що не дарма. Вона настільки нецінна, що ніхто не хоче витрачати сили на догляд за нею. До речі, фонд «Незабутні» часто проводить спеціальні програми та онлайн-тренінги про ненасильницьке спілкування з людьми, про яких ви піклуєтесь або доглядаєте, якщо це ваша робота. Посилання на сайт фонду ви знайдете в інстаграмі Львівської хвилі або гугліть «Фонд Незабутні». Також пам'ятайте, що зміни у поведінці та реакціях літніх людей можуть бути симптомами деменції. Увесь перелік з 14 ознак і факторів ви можете знайти на сайті фонду і також скористатися їхньою гарячою лінією.
Я поруч. Але як ще ми можемо допомогти своїм бабусям-дідусям віднайти сенси та роздмухати іскру життя?
Одним, наприклад, з варіантів є залучення людини старшого віку до волонтерської діяльності. Це може бути абсолютно різні волонтерські проекти. Я знаю, що це дуже поширена практика і на Заході. Наприклад, у подібній організації в Шотландії бабуся на гарячій лінії працює в них 82 роки. І вона вже дуже багато років от волонтерить на гарячій лінії, дає консультації. Ми насправді до цього теж закликаємо. Робота, яка дає дуже багато сенсів, відчуття, що ти потрібен, ти дійсно допомагаєш іншим. Крім цього, це коло спілкування, однодумці.
Найкращий спосіб знайти себе – це втратити себе у служінні іншим. Це цитата видатного духовного лідера Індії Махатма Ганді. Її у своїй книзі про самотність наводить Вівек Мурті, екс-головний лікар Сполучених Штатів Америки, і далі підтверджує ці слова науковими дослідженнями. У 2016 році докторка Наомі Айзенбергер та її колеги-дослідники повідомили, що досвід допомоги іншим знижує активність у мозкових центрах стресу і загрози, зокрема в мигдалині, дорсальній передній поясній корі та передньому острівці. Водночас підвищена активність спостерігається в тих ділянках нашого головного мозку, які пов'язані з піклуванням і винагородою. Це вентральне смугасте тіло і септальна область. Це свідчить про те, що допомога іншим зменшує наш стрес і водночас поліпшує наше самопочуття, що робить її важливим антидотом від болю самотності та роз'єднаності. Я поруч. Така історія взаємодії сталася з Юлею Карповою, ведучою радіо Хіт ФМ, яка у 2022 році після початку повномасштабного вторгнення заснувала фонд «Юлині бабусі». Зараз фонд допомагає 9 притулкам Київської, Житомирської та Дніпропетровської областей. Там проживає близько 1000 людей. Команда Юлі складається з неї самої та її чоловіка.
Цими старенькими людьми продовжую свій стан внучки. Мені знову 12. У мене є не одна бабуля, не дві, а сотні бабуль. Бо в першу чергу цей фонд створений для стареньких людей в пам'ять про моїх бабуль і про одну з бабуль, яка коли була вже дуже старенька, вона колись любила мені так говорити, коли я йшла на гульки увечері до друзів. Юлія, як баба помре, ти хоча б коли-небудь, хоч раз про неї згадаєш? І це в неї так завжди не докором було, а як трошки підстібнуть. І зараз, коли я приїжджаю до неї на могилу, це постійне таке от відчуття, да, бабуль, згадаю, настільки сильно згадаю, що у вашу честь працює фонд.
Тож історія допомоги і волонтерства рятує одразу двох людей – того, хто допомагає, і того, кому допомагають. Цей феномен створює простір для неймовірних див.
Я до них на День Святого Миколая привезла Віктора Павліка з концертом.
І бачити шок, захват і сльози стареньких – це просто безцінно було насправді. Оскільки притулок, якого навіть немає на картах, там старесенькі, які взагалі не мають нікого з родичів, максимум там якісь далекі, і тут до них приїжджає справжній Віктор Павлік. І співає тільки для них. І вони мені ще кілька місяців дзвонили, акуратно перепитуючи: Юля, а це не шутки? Юля, а це справжній Віктор Павлік? Юля, а це не двойник? Минулого року на таємного Санту просила людей відправляти листівки, підписані від руки в пакуночки, додавати їх. І так сталося, що в Житомирі, в будинку престарілих, бабуся отримала свій пакунок. Вона відкриває цей пакуночок, дістає листівку, і там вона підписана від дівчинки з Харкова. Бабуля починає плакати і каже: я з Харківщини. Прям таким наголосом вона сказала. Я з Харківщини, і у мене там уже нічого і нікого немає. І мені так приємно, що з дому прийшла посилка, подарунок.
В одному з притулків, якими Юля опікується, є пан, який їй кожного разу співає серенади. І ось в один з таких днів минулого року поруч із ним опинився іще один чоловік, який сказав:
Якби у моєму житті колись у мене з'явилась гітара, ми би з Дмитровичем стали класним дуетом. В той момент біля мене поруч був мій чоловік, він замовляє гітару, і на наступний раз ми йому її привозимо. Це було таке щастя, я притомно розумію, що людина не змогла би зібрати собі грошей на цю покупку, і тут в нього сталася ця мрія. Так як він за неї тримався, так як він біля неї прям не знав, як її взяти в руки, воно того було варто. І потім через якийсь час він помер. Але розуміння того, що у людини перед смертю збулася така мрія, про яку він дуже багато думав, дуже хотів, але не мав можливості, це круто.
Ми робимо цей епізод наприкінці листопада, у передріздвяний період, тому зараз багато благодійних фондів проводять акції «Таємний Санта» чи «Таємний Миколай», тому долучайтеся, якщо маєте можливість. Нехай це буде фонд Юлі або будь-який інший. У Львові також є громадська організація «Старість на радість». Там можна і волонтером стати, і таємним Миколаєм бути для стареньких. Усі деталі можете шукати на їхній фейсбук-сторінці «Старість на радість». Я поруч. Ми можемо запропонувати нашим рідним курси з освоєння комп'ютерів і смартфонів, йогу, фізичні заняття, які проводять багато громадських організацій, похід в якісь заклади чи організувати раз на місяць вечірку в селі, день зустрічей у своїй громаді, наприклад, кожну першу суботу місяця. До речі, з цим може допомогти фонд «Незабутні». Вони підкажуть, як краще і легше такий захід організувати. Це все справді чудово.
Але є один важливий момент. І він пов'язаний з дослідженням, яке тривало протягом 75 років і, здається, триває досі. Дослідники з Гарварду спостерігали за життями більше 700 чоловіків з підліткового віку. Кожного року вони перепитували, як їхні справи, життя, чи задоволені вони своїм життям, як їх стан здоров'я, вони зв'язувалися навіть з їхніми сімейними лікарями. І якщо коротко, то висновок цього дослідження в майже століття такий. Саме хороші стосунки роблять нас щасливими і здоровими, точніше, щасливішими і здоровішими. А от самотність вбиває. Я часто переглядаю одне відео, яке мені відгукується оцим родинним зв'язком, чимось теплим, глибинним, безцінним. Відео записане мною на відеокамеру десь у 2008 році у селі Христівка Хмельницької області, звідки моя бабуся і мама родом. Я дуже хотіла подивитися на подвір'я, де мама зростала зі своїми братами та сестрою, як виглядає та хата, де вони спали на печі, де бабуся сиділа біля вікна і вишивала в першій ночі якийсь черговий візерунок. Отож на цьому відео моя мама, бабуся, бабусина рідна сестра та одна з їхніх невісток співають за родинним столом пісню, яку раптом згадала бабуся. Вона, здається, на будь-який випадок мала пісню.
Оцю пісню теж я проспівала на хорі там же. Давай, записали, вивчали, ми там співали. Іванкова мати, Іванкова мати, на мене воркує. Що є, є Іванко, що є, є Іванко, у мене ночує. Що є, є Іванко, що є, є Іванко, у мене ночує.
Дякую, що послухали.
Реклама.
Якщо ви довгий час відчуваєте дискомфорт і ще не наважуєтеся звернутися прямо до спеціаліста, то на сайті «Психічне здоров'я для України» є спеціальні тести, які ви можете пройти і перевірити хоча б на такому початковому етапі свій стан. Можливо, ці тести надихнуть вас потім звернутися до спеціаліста з психічного здоров'я або, навпаки, зможуть заспокоїти вас. mh4u.in.ua. Заходьте на сайт і бережіть своє психічне здоров'я.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося. Я поруч.